На майданчику футболісти з Оржева у зелених нагрудниках та команда Бенні Хіл у білих. Вони учасники обласного кубку Збройних сил України. Грають команди у форматі п'ять на п'ять. Тривалість кожного матчу двадцять п'ять хвилин. Оржівський колектив поступається суперникам з рахунком п'ять один, але для них це не головне.
Не пощастило трошки з групою, попались такі професійні команди. Ну, у нас команда така, чисто хлопці з села, інколи збираємося побігати. Ну, тут результат не головне, головне була ціль турніру. Я думаю, вона виконана. Ціль була зібрати кошти для воїнів З С У. Хоч якось їм допомогти. Написав хлопцям, всі зразу погодились. Раді допомогти хоч чимось.
Колективи укомплектовані як професійними спортсменами, так і аматорами. Долучився до змагань і народний клуб «Верес», який виступає у прем'єр-лізі. Участь беруть дванадцять гравців. Частина команди зараз волонтерить, інші вдома підтримують родини.
Знайомі так само запропонували взяти участь. У нас багато футболістів в Рівному, тому ми не проти, ми тільки за. Це все на підтримку нашої армії, на підтримку тих пацанів, які там кладуть своє життя за нашу державу і самовіддано захищають. Тому все, що зберемо, піде.
Така от розминка на такому турнірі теж якась користь для здоров'я.
Так, розбавити чи сачок пустити.
Матчі проходять на майданчику підприємства «Маанс» у Здолбунові. Організував турнір футбольний клуб «Корнин», його підтримали обласні асоціації футболу та футзалу. двадцять чотири команди поділили на шість груп. Серед них колективи з назвами «Байрактар» чи «Стінгер», внесок з кожної – тисяча гривень.
Кожен бажаючий може підійти до скриньки, яка знаходиться на суддівському столику, зробити свій благодійний внесок. Кожна гривня, кожна копійка допоможе нашим хлопцям зібрати кошти. Ці кошти будуть перенаправлені для наших Збройних сил України. Надіємося, що пару хлопців зможуть приїхати на фінальну частину матчу у суботу. Ми їм особисто передамо кошти, відзвітуємось перед людьми.
За підрахунком Іллі Жигунова, за перший день змагань зібрали сорок п'ять тисяч гривень. Фінальні поєдинки турніру відбудуться наступної суботи. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.